Привіт, на каналі Четверо дівчаток, і сьогодні я вам розкажу про мій новий серіал. Мій серіал буде називатись «Вагітна шістнадцять», і це вже шоста спроба. Ну, пропустимо цей момент. Якщо я десь буду запинатись, я просто дуже хочу спати. Мені завтра в школу і ще монтувати це відео. Так що погнали. Я хочу розповісти про деяких персонажів. Це чотири персонажі. Ну, хоч ви бачите тут три персонажі. Е, познайомтесь, це Вас... Олена Васильівна, їй сімдесят п'ять років. Та в неї характер злий, вона така сама зла, по суті. По обличчю можна зрозуміти це. Пішли далі. Це е, головна героїня, їй шістнадцять років, її звати Діана Васильівна. І е, вона вирішила в п'ятнадцять років покрас... пофарбувати волосся, щоб не бути схожою на свою бабушку. Бо вона не дуже любить свою бабушку, вона хоче від, нього, від неї з'їхати як швидше. В неї є хлопець, йому двадцять п'ять років, але ми до нього ще дійдемо. Е, е, Діана дуже відкрита дівчинка та така з характером. Може і заплакати, може розізлитися, може і спугатися. Ну, коротше, ви зрозуміли. А тепер нашого главного героя. Я, ну, не скажемо, що він не главний, але скажемо главний герой. Йому двадцять п'ять років, він з іншої країни і він повна противоположність бабушки, як ви замітили. Угу. Ну, я, мабуть, ви не замітили. Ну, я постаралася його зробити повною противоположністю. Ну, як вийшло. Е, у нього такий жорстокий, такий жорстокий характер. Він може і вдарити, і обізвати, і побити. Даже. Угу. Він дуже ревнивий. Його увлічення ходити по клубах з його другом. Він і в роботі він в барі. Ось така міні-характеристика цих трьох персонажів. До речі, буде ще один персонаж, поки я його не зробила і поки не збираюсь робити. В п'ятницю, кстати, перша серія вийде. Е, так от, продовжу. Її маму звати е, е, Христина. Ой, яка Христина? Перепрошую, перепрошую, е, запуталась уже. Її Іра Васильівна. Їй Ну, як сказати, дуже хочу вам сказати, почекайте, мені треба посчитати. Е, мамі е, двадцять, е, ну, короче, Ірі двадцять дев'ять, ой, блін, двадцять, уже двадцять дев'ять, двадцять сім років, да, двадцять сім років. Вона сама пізно, ну, рано народила. Хочу, кстати, сказати, оця бабушка теж рано народила, шістнадцять років. Ну і вона повторить судьбу. Так от, бабушка вже давним-давно нікому не вірить, но ми опустимо цей момент. Ви, мабуть, спитаєте, де знаходиться мама. Вона зараз працює і їй просто не до доньки. Де, спитаєте, де муж? Ну, як вам сказати, він повісився. Да. Конечно, неприятная история, но окей. І все. Щоб ви розуміли, далі буде розкриватись історія. Може будуть появлятися нові персонажі, може появляться друзі, може ще якісь люди. Я поки не знаю і поки не думаю. Я збираюся зняти відео в четвер, ну і ой, в п'ятницю или в суботу, а неділю вже випустити. Де-де. Ну, а на цьому все. Я прощаюся з вами. Бажаю сладких снів, доброго ранку. У кого який там день, ніч, не знаю вообще. От в мене, якщо чесно, уже десять годин ночі. Мені ще треба монтувати. Ну, короче, давайте. Всім пакети, всім пока. З вами сьогодні була я, Деде.